Соціальна підтримка, консультації та допомога в подоланні життєвих труднощів. У Нововолинську та Горохові, що у Волинській області, відкрили центри життєстійкості. Там українці можуть скористатись послугами логопеда, психолога і реабілітолога, відвідувати групові заняття і індивідуальні консультації. Ну, власне, що це за центри, як вони працюють, хто туди може звертатись? Про це буду питати Віталія Музиченка, це генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Вітаю вас у студії.
Доброго ранку.
Ну, давайте почнемо з того, що це за центри життєстійкості, поки складна назва і незвична для вуха.
І, напевно, і формат незвичний для України. Насправді, коли ми говоримо про те, що все населення нашої держави переживає постійну тривогу, стрес і необхідність вирішувати питання не тільки побутового характеру, але й піклуватися про своє ментальне здоров'я, у нас відсутня була культура, яким чином формувати самозарадність. І от вивчення досвіду інших країн, зокрема, не будемо заперечувати те, що ми дивилися ізраїльський досвід, тому що ця країна проживає в постійних також тривогах. Ми подивилися, як це можна екстраполювати на Україну. І насправді центри життєстійкості – це первинна лінія, яка дозволяє дати відповідь будь-якому мешканцю громади, куди він може звернутися, якщо щось непокоїть. Питання в тому, що ми знаємо, куди йти за адміністративними послугами. Це в ЦНАП. Всі знають. Ми розуміємо, куди треба вирішувати питання пенсійного забезпечення. Для цього є окрема інституція. А що робити, коли щось хвилює всередині і ти не знаєш, куди піти? От відповідь на це питання мають дати якраз центри життєстійкості. Формат роботи центрів життєстійкості передбачає комплексну попередню діагностику потреб людини і або задоволення її потреб тут і зараз, або перескерування до тієї інфраструктури, яка є в громаді. Все достатньо просто, тому ми говоримо про те, що якщо людина відчуває внутрішню потребу підтримки, дуже важливо звернутися за такою підтримкою.
А хто має право звернутися? Чи це дорослі, чи це діти?
Будь-яка людина.
Логопед – це для кого?
Центри життєстійкості побудовані на трипартизмі, так скажемо. Це соціальний фахівець, це соціальний менеджер і це психолог. Тобто завдання соціального менеджера – зустріти людину, яка звертається з якимось набором питань, і відповідно провести первинну діагностику. Може сам центр життєстійкості закрити ті питання, які порушує людина, або потрібно підключати інших надавачів соціальних, зокрема, послуг, і не тільки соціальних, які є на місці в громаді. Тому будь-яка людина без розуміння того, який в неї статус, вік, потреби, має можливість звернутися і заявити про такі потреби. Жодних обмежень немає.
Скільки таких центрів уже є і чи мають вони бути в кожній громаді?
Наразі ми маємо понад 300 центрів життєстійкості, якщо бути точними, то це 306.
Фонд виступає державним замовником відповідної послуги. Ми контрактуємо кожну команду Центру життєстійкості. Визначено умовний формат такої команди, тому що громади різні, навантаження різне. Зрозуміло, що громада, яка має 5 тисяч мешканців, це формат один, і величезний обласний центр, формат зовсім інший, потреба інша, кількість населення інша. Місце знаходження громади, це прифронтова територія чи це далекий тил, також має місце на відповідний формат. Ми надіємося, що в 2026 році завдяки прийнятому бюджету закладено достатньо велика сума коштів насправді на те, щоб ми масштабувалися і надалі. В нас стоїть амбітна мета на наступний рік, насправді, мати 1000 центрів життєстійкості. Це фактично буде охоплення, практично всіх громад в Україні.
Зазвичай, коли щось плануєш на папері, а потім втілюєш в життя, відрізняється ось цей проект. Що ви зрозуміли, коли відкрили ці перші центри життєстійкості? Можливо, про потреби людей, можливо, про інтенсивність і частотність надання допомоги.
Дуже важливо розуміти, що відповідний проект все-таки є пілотом поки що, тому що це і інноваційний формат, і інноваційна послуга, і якраз стандарт цієї послуги не можна просто взяти в якійсь іншій країні і перенести в Україну. Є маса факторів, які передбачають адаптацію тих чи інших норм. Практично це скрізь так працює. Не можна взяти гарний досвід в будь-якій країні і впровадити просто без змін в будь-якій державі. Є ментальність, є розуміння, потреби, організаційна структура, можливості, ряд факторів. Звичайно, в рамках пілотного проекту ми оцінюємо результати, які планувалися, ті досягнення, які є, і по ходу коригуємо певні моменти реалізації. Для прикладу, закладалося те, що центри життєстійкості мають підтримати не тільки формат кожної індивідуальної особи, а забезпечити стійкість громади. Для цього пріоритет є в групових формах роботи. Ну, тобто індивідуальні психологічні консультації – це добре, але один психолог за один робочий день може надати 4, 5, 6 таких індивідуальних консультацій, і це межа, фізіологічна межа виконання його функціональних обов'язків. Якщо ми говоримо про те, що буде збиратися група за інтересами, внутрішньо переміщені особи, батьки дітей з інвалідністю, дружини, які чекають військових з полону і так далі. Велика кількість категорій, які об'єднані спільними потребами. Тут уже можна робити групові форми роботи, які будуть об'єднувати, не сотні, але десятки людей, які паралельно можуть отримати відповідну послугу. Тому основа якраз формування стійкості громад в проведенні якраз таких групових заходів. Пріоритет ми на старті робили також з формуванням цієї першої лінії контакту. Давайте подумаємо, куди люди максимально звертаються з точки зору контакту суб'єктності людина, Держава, людина, громада. Це заклади охорони здоров'я, це заклади соціального захисту і соціального забезпечення, це заклади житлово-комунального характеру, це заклади освіти. Тобто ми як батьки контактуємо з вчителями. І якщо, припустимо, я як батько привожу малу дитину в дошкільний або в шкільний освітній заклад після тривоги нічної, я сам перебуваю в нестійкому стані, дитина, і якщо вчитель або вихователь зі своєї сторони просто добрим словом, поглядом підтримає нас як родину, це і є забезпечення потреби на лінії першого контакту. Те ж саме людина прийшла в лікарню. І от тут питання, щоб ця тривога, вона знаходила своє відображення в зворотньому форматі.
Але звідки люди мають право дізнатись про ці центри? Я, наприклад, ніде не бачила ні реклами, ні повідомлень.
Ні, насправді інформаційна робота з цього приводу проводиться, і наразі у нас обов'язкова вимога – це те, що команда Центру життєстійкості, де вона реалізована, повинна мати зовнішні канали комунікації. Ну, зокрема, це ми слідкуємо за те, щоб відповідні фейсбук-сторінки були, і там оновлювалася інформація. Відповідно, це питання контакту, напевно, з вашої точки зору, із соціальною інфраструктурою, і ви, напевно, не дуже контактуєте з соціальною інфраструктурою.
Чому ж? Ну, наприклад, в громаді, де я живу, я ходжу в сільраду.
Ну, от там має бути інформація. Я не впевнений, що сільська рада чи громада, про яку ми говоримо, є учасником наразі проекту, але вся соціальна інфраструктура, звичайно, там прямо банери розміщуються.
Ну, тобто там мають інформувати.
Ми навіть закладали в фінансування утримання відповідних команд інформаційну складову про те, що дійсно дуже недобре, коли така можливість є, а про нього знають мало.
А люди про неї не знають, от в тому то й річ.
Так.
Але давайте ми зараз поговоримо про іншу велику потребу, про протезування, ортезування в Україні. Скільки коштів було виділено на 25-й рік і, ну, зараз уже грудень, чи всі встигли задіяти і використати?
Я думаю, ні для кого не буде секретом про те, що на сьогодні величезна потреба у відновлення людей, які отримують інвалідність або навіть ще до отримання інвалідності. І на цей рік, якщо говорити цифрами і обсягами коштів, передбачено було майже 6 мільярдів гривень на забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Якщо порівняти ще з 2022 роком, то це більше ніж в 3 рази більше, ніж було. Тобто ми розуміємо, яка потреба і те, що держава тримає в фокусі відповідне забезпечення. Це достатньо комплексне питання, яке починається від фактично проведення оцінки потреб людини у відновленні функціональності, визначенні того переліку допоміжних засобів реабілітації. Ми ж тут говоримо не тільки про протези і ортези. Це і засоби для ходіння, крісла колісні, палиці, ходунки і так далі. В середньому людина, яка потребує комплексного відновлення своїх функціональних можливостей, отримує від 4 засобів реабілітації. Тобто це може бути декілька протезних виробів, функціональний і для купання. В них просто різне функціональне призначення.
І насправді ми вдячні Верховній Раді за те, що вчора було прийнято фактично державний бюджет на 2026 рік, на який збільшено відповідне призначення на відповідно наступний бюджетний рік фактично до 7 мільярдів гривень, тобто плюс майже мільярд.
А потреба яка? Чи зараз неможливо так оцінити, тому що війна триває, щодня люди отримують поранення?
Наразі, насправді, ми можемо говорити трендами, ми не можемо говорити чіткими цифрами.
Угу.
Дивіться, якщо говорити про 2022 рік, до 2022 року як базово, там ми приблизно розуміли якусь статистику, тому що характер отриманих травм і наслідків це було більше пов'язано із станом здоров'я. Сьогодні це фактор війни. В структурі тих людей, яких ми забезпечуємо зараз, припустимо, протезуванням, колосально росте частка військових. І це зрозуміло. Тобто, якщо в минулому році ми забезпечили 3800 військових наших протезуванням, то в цьому році тільки за 10 місяців ми маємо вже відповідні показники. І спрогнозувати, наскільки буде інтенсивність боїв, наскільки буде важкість травм, наскільки буде швидко реагувати медична інфраструктура. Це ж все потім ми маємо як наслідки у необхідності реабілітації і відновлення. Насправді, поки ми закладаємо те, що потреба буде збільшуватись.
Ми бачимо масу випадків, коли військові збирають на протези, тому що з якихось причин їх не можуть протезувати в Україні. Це і особистий вибір ще. Чи можуть вони отримати компенсацію, наприклад, за встановлений протез де-інде не в рамках фінансування?
Ну, насправді, 2025 рік, напевно, тут став переломним, тому що було змінено певні підходи стосовно протезування військових високофункціональними протезами, де вартість протезу вимірюється 3, 3,5, 4 мільйони гривень за одну одиницю. І до 2025 року був принцип, коли людина проходила, особливо якщо ми говоримо про учасників бойових дій, первинне протезування, це трошки простіше, освоювала відповідно виріб і через рік вже мала право отримати високофункціональний протез. Багато військових якраз не хотіли чекати цей період. І от це було мало наслідком те, що в окремих випадках відбувалися збори і так далі, і так далі. В 2025 році ми фактично цю ситуацію вже не бачимо. Тобто на сьогоднішній день
Так, а що змінилося? Ось ця норма про рік, чи військові почали чекати?
ні. Зараз уже за висновком мультидисциплінарної реабілітаційної команди, коли в процесі реабілітації учасник бойових дій готовий отримати і освоїти саме основне високофункціональний протез тут і зараз, він має на це право. І відповідно у нас кількість військових, які забезпечуються відповідними виробами, зросла в десятки разів.
Ще, чи є зараз черга на протезування? Тому що система – це тема насправді для окремої розмови, бо вона велика, об'ємна. Людина може обирати, де протезуватися і обирати протез, але при цьому всьому є черга на державне фінансування.
Дивіться, я не можу сказати, що у нас не вистачає коштів. Ми фінансуємося ритмічно і на сьогоднішній день ні заборгованості, ні очікування із фінансуванням немає. Але дійсно не всі протезисти однаково кваліфіковані. Характер травм, особливо військових, він дуже змінився. Це важкі, складні, високі ампутації, де повинен бути досвід у протезиста. Досвід, як ви розумієте, не набувається тижнями і місяцями. До 2022 року таких випадків вимірювалися десятками, тому що було АТО, були травми отримані в побуті, були дорожньо-транспортні пригоди.
Ну і військові травми були іншого характеру.
Звичайно, сьогодні характер травм і викликів в десятки разів перевищує, відповідно, потреби, які були до повномасштабного вторгнення. Чи існують черги, коли конкретний військовий чекає розвантаженості конкретного протезиста, бо він хоче протезувати саме в цього протезиста, в цього підприємства? Звичайно, є. Але чи це масово? Ні, не масово. Тому в даному випадку система насправді робить максимум, що може. І от якраз показники, які я говорю в цифрах, коли ми говоримо про протезування в 22-му сотень військових і сьогодні протезування тисяч, ну насправді це колосальне масштабування, яке, ну напевно, жодна країна в світі в такі стислі строки, адаптуючись під потреби, не проходила. У нас колосальний досвід, і тепер, ну не знаю, на щастя чи на жаль, але ми стаємо носієм досвіду як у військовій тематиці, так і в сфері протезування. Вже до нас їздять вчитися.
А, до речі, чи приїжджають до нас допомагати? Тому що я знаю, що протезисти з-за кордону приїжджали.
Протезисти з-за кордону приїжджають більше в контексті передачі свого досвіду, навчання. Ми дуже заохочуємо і створюємо всі можливості і екосистему всередині країни. Їздити кудись – це завжди складно, дорого, важко. Якщо ми говоримо про первинне протезування, то на протязі першого року користування протезом дуже важливий, швидкий, якісний зв'язок між людиною і протезистом, тому що постійно потрібно доопрацьовувати, підганяти, адаптувати під потреби людини. Людина змінює ритм життя, навантаження змінюється. І це дуже важливий от якраз момент взаємодії.
Ну, це ми говоримо зараз з вами про таку функціональну допомогу протезування, коли людина не може без цієї частини тіла або якість життя буде значно гірша. Але для реабілітації, відновлення ще дуже важливо і естетична складова, адже є травми обличчя, очей, носа. Я знаю, що приїжджають хірургічні команди з-за кордону, пластичні хірурги допомагають. У нас чи ваш фонд фінансує такі операції?
Ні, це трошечки інший напрямок. Ми говоримо про те, що ми займаємося всім тим, що носить назву екзочастина, тобто те, що навішується або прилаштовується до організму людини. Все, що пов'язано з хірургією, все, що пов'язано з чистою медициною, це сфера управління Міністерства охорони здоров'я, і, відповідно, це в компетенції реабілітаційних центрів, закладів охорони здоров'я і так далі. Наше завдання в цьому загальному треку реабілітації озброїти людину, скажімо так, зовнішніми девайсами, які дозволять їй вийти з квартири, пройтись нормально по вулиці або якимось чином іншим вийти, скажімо так, в світ і максимально соціалізуватися.
Це дуже важливо. Спасибі вам за ваш час. Віталій Музиченко, генеральний директор Фонду соціального захисту осіб із інвалідністю, був гостем моєї студії.